Політичні партії та громадські організації перевірять на причетність до тероризму. Відповідне доручення Міністерству юстиції дав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Хто підривають українську незалежність, хто борються з українською державою і хто замахнулись на основи конституційного ладу в державі. Будь-хто, хто буде вчиняти злочини проти української держави, а саме посягати на її територіальну цілісність, суверенітет, недоторканність кордонів, буде переслідуватись по закону.
А силовики мають в найкоротший термін провести розслідування діяльності всіх чиновників, які тим чи іншим чином підтримували тероризм та сепаратизм на Донбасі. В тому числі це стосується і народних депутатів, заявив Яценюк.
Окремо я буду звертатись до парламента з проханням невідкладно розглянути подання про скасування депутатської недоторканності з метою притягнення цих осіб, які не мають ніякого відношення до високого статусу народного обранця, до кримінальної відповідальності.